В минулому році ми почали розповідати про так званих князьків, кожен з яких вважає себе чи не Януковичем у власному Межигір'ї.
Убирайтесь отсюда!
Снимай! Снимай!
Убирайтесь отсюда!
Снимай! Сни...
Убирайтесь отсюда, козлы, блядь!
Кто ты такая?
Пошел отсюда в жопу!
І як наслідок відкриття одразу кількох кримінальних проваджень.
Я надіну наручники і все. І будуть тоді об'яснення.
По праву.
Понятно?
Понятно. Вы угрожаете сейчас?
То вже, будь ласка. А? Я не угрожаю.
Відтоді минуло півроку. Що за цей час зробила міліція і як склалася подальша доля скандальних чиновників? Трохи пригадаємо історію. Анатолій Черняхівський, лісничий Пуща-Водицького лісництва. Ця територія, на хвилиночку, елітної столичної землі. Тут він місцевий цар і бог.
На данном предприятии проходили большие коррупционные схемы, да, выделялись незаконно земля, земля выделялась, да, переводились участки земли с одного назначения в другое.
У розпорядженні лісничого близько чотирьох тисяч гектарів лісу. За словами місцевих, у його родині чотири автомобілі, а це лише один із скромних його будиночків. Звичайно, захищаючи свої блага, він готовий на все.
Питаю, що фотографіруєш?
Вас?
Що, ти не бачиш мене чи що? Кажу, що ти фотографіруєш?
Вже за кілька хвилин на знімальну групу нападає іще двоє людей.
Убирайся!
Мы же к вам домой идем. У нас журналист остался, мы не можем его
Згодом з'ясується, усі нападники – члени родини скандального лісничого.
Убирайтесь отсюда!
Снимай! Снимай!
Убирайтесь отсюда!
Снимай!
Сказала!
Сни...
Убирайтесь отсюда, козлы, блядь!
Кто ты такая?
Пошел отсюда в жопу!
Як виявилося, лісничий Пуща-Водицького лісництва Анатолій Черняхівський стоїть лише у підніжжя чиновницької піраміди. Підпорядковується він директору Святошинського лісопаркового господарства Анатолію Степанцю. Об'єднує лісопаркові господарства «Київзеленбуд» із В'ячеславом Суботіним на чолі, а головує над ними всіма Київська міська державна адміністрація та пан Віталій Кличко. Анатолій Степанець – директор Святошинського лісопаркового господарства, до складу якого входить кілька лісництв, в тому числі Пуща-Водицьке.
У них достаточно большие прибыли, которые тяжело проконтролировать. То есть представьте, когда вот на три лесопарковых хозяйств за тринадцатый год прибыль порядка э, полутора миллионов гривен. Чистая прибыль, то есть ту, которую они показали.
Звісна річ, увага преси була не до вподоби і цьому ще більшому начальнику.
Так, я не поняла, что это такое? Быстро вышли. Не надо меня снимать. Побить? Я сейчас побью. Быстро отсюда ушли.
Ні для кого не секрет, чиновники завжди прикривають одне одного. І цей випадок не став винятком.
Что ты снимаешь? Побить нахер, блядь. Уберите нахуй отсюда. Хочешь получить пиздюлей, заходите. Не, блядь, похую.
Певно, Анатолій Степанець просто хотів прикрити свого підлеглого Анатолія Черняхівського, в діях якого він, до речі, не побачив ніяких порушень. Тому, аби ухилитися від зустрічі зі знімальною групою, кожного дня, судячи з усього, умисно натравлював на нас все нових і нових охоронців.
Еще раз дернешь, я тебе говорю, блядь, по ебищу получишь. Слышь ты камеры, блядь, засунь ее все в сраку, блядь. Блядь, ну что ты за...
Вы сейчас что делаете?
Забрався отсюда быстро. Закривай свою камеру, бо, блядь, зараз поб'ю.
Чотири рази ми намагалися зустрітися із начальником, писали офіційні запити, але щоразу ситуація повторювалася.
Выйди.
Так, сьогодні прийомний день.
Ты что, охуел?
Ребята, ребята, опустите сумку.
Я говорю, выйди.
Вы неправильно.
Я иду на приемный день к начальнику.
Я говорю, нету начальника, нету приемного дня.
Есть.
Я говорю, выйди отсюда.
Ваше имя, отчество.
Тебе камеру разбить?
Зрештою, ми таки потрапили на прийом до Степанця, але відповідей на наші незручні питання у посадовця просто не було.
Вы на месте, Анатолий Николаевич?
Нет.
Так уже же начало приемного времени. У него сегодня приемный день с девяти.
Ну что?
Ну как это? Его нету на работе? В приемный день его?
Он есть на работе. Он вышел.
Так он вышел? А куда он вышел? Как давно?
Так, присядьте, пожалуйста. Вы слышите, что я говорю?
О, здравствуйте. Мы так давно вас искали, говорят, вас нету.
А з нефаховими громадянами, людьми, а тим більше журналістами, ну, спілкуватись немає взагалі ніякого бажання.
В'ячеслав Суботін, виконувач обов'язків генерального директора «Київзеленбуду». Наступний гвинтик чиновницької піраміди.
В этом городе все должны понять, что работники коммунальных хозяйств и городской сферы, что препятствовать работе журналистов нельзя никаким образом. Это одна из основных наших задач, чтобы такого не было. Чем мы лучше предыдущей власти, если мы будем действовать такими же способами.
Коли ми тільки йшли у цю, здавалось би, поважну установу, вже дуже добре знали, на який прийом можемо розраховувати. Крім того, нам було відомо і про безпрецедентні дії голови Київзеленбуду, які він вчинив напередодні нашого візиту.
Я двадцать лет отработал в М В Д, не надо мне рассказывать, я пенсионер М В Д. Зачем мне рассказывать про закон?
Це відео передали нам члени громадської організації, на якому добре видно, як В'ячеслав Суботін ставиться до гостей у своєму кабінеті.
Паспорт положите. Я прошу работников милиции, у меня только что забрали мой паспорт, документы, выкинули в окно.
Ай-яй-яй-яй, яка прикра несподіванка.
Як вам таке? Паспорт громадянина начальник просто викинув у вікно. І зрештою за це йому нічого не було. Люстратор в приміщенні Київзеленбуду. Ось цей самий кабінет з попереднього відео. А ось і цей керівник.
Как вы, как руководитель, относитесь к тому беспределу, который был со стороны ваших подчиненных? В частности, несколько нападений на съемочную группу.
А дозвольте вам зустрічне питання, що ви вважаєте безпреділом?
Нападение на съемочную группу.
Втім, В'ячеслав Суботін так і не зміг сказати, що в діях лісника чи охоронців він бачить бодай щось неправомірне. Мабуть, у них на підприємстві така поведінка вважається цілком адекватною і просто так заведено.
На сьогоднішній день ваші твердження щодо порушення законодавства вчиненого у відношенні до вас, як до журналіста, відсутні. Це ваші надумані, предвзяті.
Високий начальник спромігся лише на погрози та образи. Ну, дякувати, що лише словесні.
Вам треба в школу ще сходити, да, там, повчитися чомусь. Ви не фахові, повністю не фахові журналісти, я вважаю.
Пізніше ми довідалися, Київзеленбуд проводив власне внутрішнє розслідування. Втім, нічого протиправного і ненормального ні в діях Черняхівського, ні Степанця, ні охорони В'ячеслав Суботін так і не побачив.
Это идет всупереч моему мнению, потому что я абсолютно уверен, что э, во всем этом виноват исключительно руководитель, и он не смог организовать своих работников.
Втім, те, що відбулася ненормальна ситуація, побачили у департаменті благоустрою Київської міської державної адміністрації.
По лесничеству, то есть на сегодняшний день мы э, увидели э, все, что сделал Зеленбуд, то есть мы сейчас назначаем дополнительное Розслідування.
Що стосується сумлінної роботи міліції, у нашій справі змінилося вже кілька слідчих. І все, що майже за півроку зробили стражі порядку, це тільки допитали сторони конфлікту. Також з'ясувалося, що відео, на якому все добре видно, слідчому недостатньо, аби розібратися, хто на кого напав. Таке упереджене ставлення до справи люди пояснюють родинними зв'язками Черняхівського та правоохоронців.
Син у нього в міліції полковник, по-моєму.
Или Оболонского, или, или Святошинского района. Подполковник.
Я надену наручники и все. И будут объяснения. Понятно?
Понятно. Вы угрожаете сейчас?
А?
Я тоже дам комментарий, как советник Виталия Владимировича, скажу, что такие действия, конечно же, недопустимы. Вы, как директор крупного коммунального предприятия по меркам Киева, не обязаны не допускать таких вещей. И это крайне ненормально, все, что произошло. Поэтому, конечно же, определенное соответствие ваше качество относительно работы в данном, как в статусе директора коммунального предприятия, тоже ставится под вопрос.
У наших наступних випусках люстратори на суді та суд люстраторів, а також хто з чиновників вже особисто поніс покарання.